Пільги на ввезення енергетичного обладнання продовжили ще на два роки. Верховна Рада продовжила на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки звільнення від П Д В операцій із ввезення в Україну енергетичного обладнання, повідомив Андрій Герус. Ситуація в енергетиці України залишається складною. В енергосистемі є значний дефіцит генеруючих потужностей через масовані ворожі атаки. Це стосується обладнання для вітроелектростанцій, сонячних електростанцій, установок зберігання енергії, газопоршневої та газотурбінної генерації. Ця норма сприяє більшим інвестиціям у енергетичний сектор і швидкому відновленню та розвитку енергосистеми. Щодо інших новин тижня. Цьогоріч виробникам енергії з відновлювальних джерел держава заплатила майже п'ятдесят один мільярд гривень. Уряд спростив умови закупівель теплових насосів і котелень для швидкого відновлення критичної інфраструктури. Це були головні новини енергетики України за тиждень від компанії NEWFOLK ен ка це. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.